Привіт! З вами Анна Лангова, і ми продовжуємо нашу розмову про гроші і те, як правильно ними розпоряджатися. Ми вже вміємо ставити цілі, формувати фінансову подушку безпеки, знаємо про борги та кредити. Давайте познайомимося з інструментом, за допомогою якого ми зможемо досягти наші цілі. Це планування бюджету. За допомогою планування ми можемо направляти наш грошовий потік так, як вважаємо за потрібне. Це допомагає відчувати себе господарем ситуації і почуватися щасливим. Якщо бюджет не планувати, то може виникнути ситуація, коли гроші вже закінчилися, а місяць ще ні. Погодьтесь, не дуже приємно. Для того, щоб спланувати свій бюджет, потрібно знати свої надходження за місяць, якщо не точно, то хоча б приблизно, і суму грошей, яка нам необхідна. Як дізнатися, скільки грошей потрібно на місяць? Кілька місяців записувати свої витрати. Коли ми маємо вхідні дані, наші доходи, витрати та ціль, можемо починати планування. Пропоную вам дуже легкий, але ефективний метод планування бюджету. Метод 4 конвертів. Беремо свій дохід за місяць, відразу віднімаємо 10%, це наша плата собі, відкладаємо гроші на депозит та забуваємо про них. Детальніше про фінансову подушку безпеки ми говорили в уроці номер 2. Від решти грошей віднімаємо регулярні витрати – інтернет, комунальні, телефон, абонемент в спортзал. Відкладаємо гроші на заплановані нерегулярні витрати – одяг, подарунки, розваги. Гроші, що залишилися, розподіляємо на 4 частини. Один конверт – один тиждень. Четвертий конверт має бути трохи більший за інші, адже в місяці не 28 днів, а 30-31. Протягом тижня витрачаємо гроші з чистим сумлінням, але лише з одного конверту. А на всі заплановані витрати у нас вже відкладено. Користуючись таким методом, ви будете накопичувати, відкладати на свої мрії і не залишитеся з пустим гаманцем у кінці місяця. Для тих людей, в кого дохід не фіксований, то багато, а то мало, є інші методи планування бюджету. Але головні принципи залишаються незмінними. Відкладати частину доходу і знати, скільки грошей потрібно на обов'язкові витрати щомісяця. Наступного разу ми з вами поговоримо про те, як планувати свій бюджет на смартфоні за допомогою програм для фінансового обліку.